Вадим Сухаревський, позивний Барсук, український військовий, полковник та командир 59-ї мотопіхотної бригади. Вадим народився 6 жовтня 1984 року у місті Берегове Закарпатської області. Закінчив Мукачівський ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою. Уже в 20 років Сухаревський брав участь у миротворчій місії в Іраку. З лютого по жовтень 2004-го у складі 6-ї окремої механізованої бригади був учасником битви за Ель-Кут. Після повернення з миротворчої місії Вадим вступив до Львівського інституту сухопутних військ. У 2009-му отримав вищу освіту за спеціальністю бойове застосування та управління діями аеромобільних підрозділів. Через 2 роки Сухаревський отримав звання старшого лейтенанта та став командиром аеромобільної роти 80-го полку. 13 квітня 2014-го став першим офіцером ЗСУ, під чиїм командуванням відкрито вогонь на ураження російських бойовиків. Біля Семенівки Вадим Сухаревський відкрив вогонь зі свого БТРа по найманцях Ігоря Гіркіна. 16 серпня цього ж року отримав поранення у боях за Луганський аеропорт. У 2016-му Барсук отримав другу вищу освіту в Національному університеті оборони. Також став командиром першого лінійного батальйону 36-ї бригади морської піхоти. Дмитро виконував завдання на Маріупольському напрямку. У 2020 році Сухаревський отримав звання підполковника. Наступного року став начальником штабу 35-ї бригади імені контр-адмірала Михайла Остроградського. З початку повномасштабного вторгнення Барсук командує 59-ю бригадою імені Якова Гандзюка. Із перших годин Великої війни бійці тримали удар від окупаційних військ на Миколаївському та Херсонському напрямках. 18 червня 2022 року полковник Дмитро Сухаревський отримав звання Героя України. Восени 59-та бригада під командуванням Барсука успішно звільнила правобережжя Херсонщини. З 2023 року захисники України беруть участь у боях на Донецькому напрямку.